Дівчатка, підготувала своє робоче місце. Все поскладала, набір інструментів, пилочка і рукавички. І зараз мені потрібно скласти список, чого мені не вистачає на роботі. Тому я беру вас разом з собою. Так, найперше, що мені тут треба, треба купити мокрі серветки, паперові рушники і достати ще одну упаковку рукавичок, тому що вони тут майже закінчилися. Тому зараз будемо з вами це робити. Так, достала я рукавички. У нас еска. Ці, які бачите, їх там не видно, але вони там на дні трохи залишилися. Не знаю, скільки штук, може, може десять пар. Тому оцю упаковочку залишаю на низ. І е, тут повна на низу, ця ще закінчується наверху. Внизу стоять бокали, це глінтвейн, типу глінтвейну і шампанське. І ще є ось такий холодильник. І в ньому так само є шампанське. Ой, тут ще якісь напитки є. Ау-ау-ау, все падає. Так, прикольно, тому що ось такі маленькі дози, вони зручні клієнту на один раз. Тобто на бокал. Не потрібно відкривати, я маю на увазі, не потрібно відкривати повну бутилку. Отже, йдемо, зараз я буду все записувати на листочок. Що ж треба купити? Так, зараз, дівчатка. Паперові рушники. Так, отже, паперові серветки, мокрі серветки, паперові рушники. Паперові серветки я в основному використовую для педикюру, тобто протираю ножку після крему серветкою. Паперові рушники ми використовуємо для рук. Ось, бачите, що залишилося цей рулон і ще цілий рулон. Ось така пахучка дуже, дуже-дуже гарно пахне. І тут в мене є чарівна коробочка. Це наша дівчача коробочка.
Тут е, я ставлю прокладки, тампони і щоденні прокладки. Це для клієнтів і для нас. А, бачите, і ще три рулони туалетного, туалетного паперу. Так що я думаю, що туалетний папір так само можна туди дописати. Я така забудькувата стала, що мені потрібно все, все писати. Так, зараз я ще пишу туалетний папір. Туалетний папір. Так, ідемо з вами далі. Далі тут у нас ідуть чаї, цукор, палички є, стаканчики є, кава. Так, ідемо вниз. Я купила ось такий полуничний сироп, дуже смачний. Так, вівсяне молоко і таке молоко ще, в принципі, є. Треба глянути на воду. Тут, тут у нас чашки стоять. Так, що ж тут? Тут ціла упаковка кави є, є цукор і є палички розмішувати каву. Добре, можна буде чай. Так, тут коробка з конфетами. Бачите, я завжди купую конфет набагато більше, висипаю в цю коробочку. А далі є ось така ваза з конфетками. Тут підносики. Ці підноси дуже зручно. Це кришка від контейнера ікеївського. Ось, бачите, навіть пише, що це Ікея. Тут була така резинка. Резинку я зняла. І тепер це використовую як підносик для кави. Дуже зручно. Раніше я думала, що на такому, ну але це геть воно маленьке. Це підставка для телефону. І тут можна ставити стаканчик з кавою. Але замало. Інколи людина хоче ще до кави стакан води, конфету поставити, потім поставити цукор, паличку для розмішування. Тому ось цієї підставки замало. Тому я взяла ось ці кришки. Я в когось їх підгледіла, хтось теж так використовує. Так, отже, я можу ще дописати чай. Чай чорний і зелений. Так, ідемо, пишемо чай чорний, зелений. Е- і, в принципі, так, сьогодні мають мені ще апельсинові палички прийти, і ще мають прийти деякі бази, які я дозамовила. Так само я цим з вами поділюся, що там прийде. Пам'ятаєте такі цукерки?
Коровка. <laughs> Добре. Так, отже, що тут? Тут я поклала інструмент стерилізувати, тільки що вже нагрівся і буде працювати шістдесят хвилин. Цей підносик, ця підставка — це просто мега, це, це дуже зручно. Це підставка для паперу. Напевно, часто використовують в офісі, а я використовую це для інструментів. Дуже зручно, воно висувається, застелюю паперовим рушничком і викладаю сюди інструмент, зверху знову ж таки прикриваю паперовим рушничком. Бачите, воно назад не піде, ось тут фіксується. Вперед піде, назад ні, зафіксоване. Ну так, красиво, стильно виглядає. І ось такий комодик. Мені подобається, коли все мінімалістично, немає нічого зайвого, немає ніяких додаткових коробочок, баночок, скляночок. Це треба заховати. Бачите, який у мене тут склад? Склад всього, чого тільки сто сімдесят гривень. Краски. Краски, бази, масла, тобто запас величенький. Отже, список склала, не знаю, коли піду в магазин, треба буде чекати можливості, десь коли я буду вільна, це все закупити, докупити. Матеріали, в принципі, є, бази є, кольори є. Зараз на осінь важливо мати бордові кольори, червоні. До речі, дуже класний колір від Коді вісімдесят ер. Такий він, зараз я вам покажу, як він виглядає. Тут в мене теж, так, вісімдесят. А, я бачила, це в мене остання баночка цього мого класичного червоного кольору. Він справді він такий класний, такий. Зараз така класика. У мене ще там є. Можу відкрити. Зараз секундочку. Трошки зрушу з місця. Е, ще трошки є в старій баночці, але це буде остання бутилочка. Це, дівчата, це класика. Бачите, який він красивий, червоний. Червоний класичний гель-лак. Дуже-дуже гарний. вісімдесят ер. Бачите, номер вісімдесят ер. І ще так само є дуже класний. Це двадцятка.
двадцять ер. Він також дуже гарний. двадцять ер в мене є, їх трошки більше. Тому я за цей колір спокійна. Але він також такого дуже красивого, має щось оранжеве в собі, такого червонувато-оранжевого кольору. Також дуже гарний. Його більше на літо люблять, тому що він такий більш як йде яскравий. Бачите, нові баночки я не люблю, тому що потім вони забруднюють, коли дуже різко засунути корок в горлишко бутилки. Ця фарба розільється по ось тут, і потім баночка буде брудна. Ось такі мої улюблені кольори вісімдесят ер. Треба, треба буде його. Я щось заказала, але, по-моєму, цього кольору на Amazon я не змогла знайти. І, можливо, прийдеться його замовляти в Україні. Ось. Ось таке. А, бачите, ще замовила ось ці книжечки. Gucci, Chanel, Prada і Dior. Так дуже стильно виглядають, з ними можна робити фотографії. Чомусь, коли я їх замовляла, я думала, що вони більше, що вони такі великі. А вони насправді достатньо, ну, невелика книжка. Бачите, я, моя рука і книжка. Трохи більша, ніж моя рука. Так стильно виглядає, можна використовувати для фотографій, можна використовувати для інтер'єру, також дуже прикольно, прикольно виглядає. Ця орхідейка цвіте вже другий раз. Мені дівчата на день народження подарували. Ось так. Так дуже гарно, стильно виглядає. Ця пахучка, яку я вам показувала в туалеті, вона так само тут стоїть. Дуже, дуже гарно пахне. Так що ось так, дівчата. Потім піду, треба буде купити все те, що я написала. Стаканчики є, цукор є, кава є. Це ось такі організаційні питання, які потрібно завжди слідкувати, щоб все було, щоб всього вистачало, щоб, знаєте, там рукавичок десь, ну, це, це такі речі, які потрібно прослідковувати, щоб потім не було сюрпризів, чогось не вистачає. Ось тому ось такі організаційні питання, крім того, що я працюю та ще й займаюся ось такими справами. Дякую, що дивитеся. Дякую, що підписуєтесь на канал. Ціную кожного з вас. Тому йду ставити кольори на місце, і в мене вже зараз через сім хвилин прийде клієнтка.